Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, це вже дев'ята неділя після зіслання Святого Духа. Ми слухали продовження подій, які стались після розмноження хлібів. Ісус спонукав учнів увійти до човна і переплисти на інший бік моря, тобто поганський край, тим часом, як Він відпускав народ, який наситився хлібом, і сам він пішов помолитися на самоті. Ісус після щоденної праці за своїм звичаєм іде на самоту молитись. Ісус потребує самоти, щоб зустрітися зі своїм небесним Отцем і послухати Отця, яка його воля, як на небі, так і на землі. Він йде на гору або відпливає човном, а коли в Єрусалимі він йде у Оливний город. Зустріч з Отцем – це духовна їжа Ісуса, яка дає йому силу проповідувати Боже Царство, зціляти недужих, бісів виганяти, мертвих воскрешати. Ісус на горі молиться. Проте човен, учні посеред моря його кидають хвилі, бо вітер був супротивний. А о четвертій сторожі ночі, вже над ранком, Ісус іде по морю. Учні злякалися, думали, що це привид. Ісус каже до них: заспокійтесь, це я. Не страхайтеся. Петро пробує йти по воді, але налякався і почав потопати. Ісус йому каже: маловіри, чого засумнівався? І коли Петро з Ісусом увійшли до човна, вітер затих. І учні вклонились йому і сказали: ти істинно Син Божий. Євангелист Матей і перша християнська спільнота бачить у цій події на морі, наче притчу про те, що діється з ними. Іншими словами, молода церква знаходиться серед розбурханого моря світу. В Єрусалимі кидають послідовники Ісуса до в'язниць, убили Стефана, а учні розбігаються по цілій Палестині.
Та виступають ще інші хвилі переслідувань. Нерон у Римі убиває маси християн. Тому апостол Петро у першому листі потішає своїх учнів: «Любі, не дивуйтеся тій пожежі, що у вас постає вам на пробу, немов би з вами діяло щось дивне. Будьте сильні вірою, знаючи, що таке саме страждань зазнають і брати наші скрізь по світі». Ми також зараз знаходимося у такому розбурханому морі страшних вітрів війни в Україні. Ми інколи боремося, веслуємо, і вітри супротивні, темна ніч, і падуть наші сили. І кажемо, де Господь? Питаємося, здається, залишив, залишився там далеко на, на горі і забув про нас. Проте не забув. Бо у четвертій сторожі ночі, згідно з давніми святими отцями, година Христового Воскресіння. Христос приходить по воді і каже, чого лякаєтесь, маловіри. Христос прийшов до нашого човна, до нашого човна після сорока років переслідування, коли вже, здавалося, надія пропала, що човен таки потоне у морі воюючого атеїзму і переслідування. Прийде він і тепер до нас о четвертій сторожі ночі. Хто вагається у вірі або уповає на свої сили, той потоне. Хто не дивиться на бурхливі хвилі, а на Ісуса Христа, той спасеться. Ця подія давала для первісної церкви конкретний зразок. Зоставайтесь у човні і разом з апостолами визнати, визнавайте свою віру. Ти істинно Син Божий. Ми всі у, так, у тому самому човні бурхливих вітрів, каже Папа Франциск. Ця подія на морі сталася на початках християнства, коли церква ще була маленьким стадом. А сьогодні море – це цілий світ. Човен церква по всій куточки світу. Не потоне човен церкви. І тепер серед страшного буревію війни в Україні. Ми слухали також читання першого листа апостола Павла до Коринтян. Він пише, що ми Божа нива, Божа будівля.
Основа цієї будівлі є сам Ісус Христос. Від кожного з нас залежить, як ми будуємо на цій основі Ісуса Христа зі золота, срібла, самоцвітів, тобто з тривкого матеріалу сильної віри, чи з дерева, сіна і соломи. Коли походить, приходить вогонь випробувань, то палить те, що з дерева, сіна і соломи. Це те саме, що потопати серед бурі в морі. А те, що збудоване зі золота, срібла, самоцвітів, вогонь ще більше очищає. Очищає віру людини, і така людина не потоне, бо має віру, що Христос воскрес. Проте кожний спасеться, навіть той, що збудував зі соломи чи сіна, якщо, якщо призове ім'я Господнє: Господи, рятуй мене, як взивав Петро. І Господь простягне свою руку, бо на те Він прийшов у цей світ. Молімося, як Христос молився. Станьмо перед Господом на самоті і не біймося буревіїв, а веслуємо з вірою, бо Господь ще з'явиться нам.